Привіт! Сьогодні я знаходжуся на книжковому ярмарку. Позаду мене знаходяться кольорові та цікаві стенди з новими та запашними книжками. 2 дні поспіль сотні відвідувачів переглядали новинки літератури та спілкувалися з письменниками.
Тут про кожну книгу можна розповідати дуже багато. Взагалі ми привезли декілька книжок, це в основному книжки про мандри. І наш автор Олег Круг зустрічався з деякими мандрівниками, наприклад, з Туром Хейердалом, і написав книгу про його феєричні пригоди, феєрія пригод Тура Хейердала. Також написав книги про інших мандрівників. Тур Хейердал, коли Олег з ним зустрічався, наш автор, Тур Хейердал написав англійською мовою. Ну дивися, що тут написано. То українцям, які хочуть подорожувати і відкривати світ.
О, книжка 36,6 собак. Напевно, дуже цікава. Які прикольні малюнки. Видавництво Львів. Чому ви вирішили тут працювати?
Ну, це ще одна локація, де можна показати себе, представити себе, збільшити аудиторію для наших покупців і читачів.
Я дуже люблю місто Вінниця, не пропускаю жодного фестивалю. Дуже класні читачі. Це без, без, без. Я від весни до осені завжди чекаю, коли нарешті буде знову цей фестиваль в Вінниці. Сюди я привіз новеньку свою книжечку «Зріз українського суспільства в кімнаті для буйних божевільних». А сама книжечка написана від імені ватажка. От його щоденник, ватажка буйних психів, як він маніпулює цим зрізом, як використовує сильні слабкі сторони для того, щоб отримати владу. І на відміну від моєї антиутопії, інтелектуальний роман, це ви такого ще не бачили.
Я думала, на книжковій ярмарці буде нудно, але тут є усе від дитячих книжок до наукових романів.
Я прийшла сюди з подругою, мені цікаво подивитися, які книжки тут є, бо я зацікавлена читанням і мені подобається читати. Я давно не читала, для мене це було якось скучно, але зараз мені це стає цікаво.
Окрім книжкових стендів, тут ще є майстер-класи. Давайте подивимося, що тут є. Книжковий ярмарок у Вінниці тривав вікенд. Відвідувачі могли придбати видання за спеціальними цінами, отримати автографи від письменників і навчитися новому на майстер-класі. Це був перший мій книжковий ярмарок. Він був найкращим. Я бажаю усім потрапити сюди.